Семеро загиблих і 18 поранених. Такі наслідки вчорашнього обстрілу селища Сартана, що на околиці Маріуполя. Дані зранку уточнили в інформцентрі РНБО. Сьогодні в Маріуполі жалоба. О 17-й годині городяни вийдуть на мітинг-реквієм. Люди хочуть зібратися на площі Свободи, інформує сайт міста. Терористи обстріляли з градів селище Сартана у вівторок близько 15-ї години. У центрі Градбезу припускають, що цілили в українські блокпости з боку Широкиного. Це за 20 кілометрів на схід від Маріуполя. Снаряди влучили у похоронну процесію.
Встановлено, що 14 жовтня в цьому районі активну розвідку вів російський безпілотник. О 14:30 почався обстріл відділу прикордонної служби «Сартана» з установок «Град», які розташовані в районі захопленого терористами населеного пункту Широкине. Під час обстрілу втрат серед прикордонників не було. Вогонь коригувався безпосередньо з безпілотника, оскільки в цей час на околиці селища проходила похоронна процесія, вогонь було перенесено на неї. Снаряд влучив прямо в цю процесію. За попередніми даними, загинуло 7 мешканців селища Сартана і 18 отримали поранення різного ступеню.